Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Друзі, ми в своєму садочку. В наших з вами садочках дуже багато чагарників, пухиріплідників, деренів, різноманітних барбарисів, спірей японських. Це теж барбариси різноманітні, які неймовірно гарні, які змінюють свій колір. Але в наших садочках нам потрібні красиві чагарники, красиві рослини, але щоб вони були ще й витривалі. Ось саме такий чагарник, красивий, витривалий. Це бирючина ауреа. Вона має дуже яскравий колір на сонечку. Дивіться, друзі, як вона гарно виглядає. Бирючина ауреа дуже схожа на самшит. Я взагалі вважаю, що це справжній конкурент самшиту. Чому? Тому що самшит, йому можуть зашкодити шкідники або якісь хвороби. Бирючина ауреа в нашому садочку зростає вже більше восьми років. Ніколи нічим вона не хворіє. Вона дуже приємна на дотик. Вона така ніжна, друзі. В неї неймовірне листячко. І подивіться, зблизька воно дійсно схоже на листя самшиту. Бирючина ауреа дуже гарно стрижеться. З цього чагарника ви можете створити будь-яку форму, яка дуже гармонійна буде для квітничка, в якому вона зростає. Ось дивіться, в нас тут поряд кулі. Куля з очитка. Створила я, бачили ви, кулю з е, бруслини Emerald Gold. Вона ґрунтопокривна, вона може зростати і на паркані, але ось тут поряд з, брус... з бірючиною ауреа можна створити ось таку кулю.
Цей чагарник взимку частково залишається з листям. Якщо зима не дуже холодна, не дуже багато морозів, частково листя залишається на кущі. Навіть якщо листя все скине ось цей чагарник на зиму, навесні вона дуже швидко нарощує ось листяну масу. І вже в квітні місяці вона ось така гарна в вашому квітничку. Поряд з вічно-зеленою бруслиною, яка змінює свій колір взимку дуже яскраво, бирючина ауреа неймовірно гарно виглядає. Бирючина ауреа не має якихось яскравих квіточок, але саме завдяки своєму листю, завдяки тому, що в неї дуже гарна форма, вона дуже пластична, ось цим вона приваблює садівників. З цієї, з цього чагарника можна створити бордюр для квітничка. Тут в нас висаджена одна рослинка, а можна ось весь цей передній край можна висадити і створити ось таку огорожу або е, передній край квітничка. Дуже привабливо, дуже охайно буде виглядати, тому що стрижеться е, це не складно. І що, друзі, мені дуже подобається, коли я стрижу цей чагарник, після стрижки в багатьох кущів, хвойних рослинках, в самшиті таку, таке буває. Ось кінчики, де ми зрізали рослинку, вони бувають підсихають і не дуже гарно виглядає листя. Так от, саме на бірючині аурея я ніколи такого не помічала. Ми її підстригли, і вона така охайна і залишається. А ще які переваги цього чагарника? Дуже швидко відростає, нові, відростають нові пагони. Дуже швидко зростає. Ось якщо вам треба створити е, передній край квітничка або посадити такі рослинки, щоб вони дуже швидко зростали, придивіться до цього чагарника. Дуже швидко зростає. Е, я вам можу сказати, що саме цей ми саджали в цей квітничок. Дивіться, друзі, ось було ось таких дві гілочки. Ось одна гілочка і Ну, ось так зробимо. Ось так, дві гілочки. Дивіться, це її третя весна від зростання. І дивіться, наскільки збільшився цей чагарник. Я його, бачили ви, наскільки обрізала, наполовину. Можна його і не обрізати, щоб він був високий, якщо вам потрібна огорожа трохи вища, бо він зростає до е, півтора метра в висоту. Метр півтора е, це дуже легко. Тому, якщо вам треба повище, можна і високу огорожу зробити. Дуже гарний чагарник для того, щоб розділити квітник на якісь частини, щоб відокремити. Може, квітник, його частину, де зростають троянди, будь-які рослини, які вам треба відокремити. Або, друзі, якщо у вашому садочку зростають багато тюльпанів, тих квітів, які зростають навесні. Вони, коли відквітнуть, в них залишаться листя без квіточок. Вам треба їх кудись ховати. Ось саме можна за цими чагарничками висаджувати тюльпани, гіацинти, аліуми, будь-які квіти, які після квітіння, листя яких треба сховати. Гарний, дуже гарний помічник вам буде ось саме цей чагарничок бирючина ауреа. Яскрава, дуже яскрава на сонці. Влітку вона ще жовтіша. Зараз в неї такий, ну такий, знаєте, молода зелень, такий яскравий дуже колір. І влітку він, як сонечко в квітничку, буде у вас зростати. На передній край квітничка бруслину ауреа можна висаджувати в один рядочок. Зараз скажу вам лайфхак для того, щоб будь-яка огорожа з будь-яких рослин розвивалася одночасно, щоб всі рослинки зростали майже однаково. Треба зробити траншею і не окремі ямки копати, а траншею, і посадити в траншею всі рослинки. Якщо вам хочеться, щоб огорожа з бирючини ауреа одразу була дуже широка і об'ємна, можна висадити в шахматному порядку. Проміжки між рослинками двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, не більше. Щоб дуже швидко у вас була ось така красива е, жовта огорожа з бирючини ауреа.
Можна розмістити бирючину ауреа навіть на кам'янистій горці. Трошки, бачите, він зростає трошки приподнятий. Знизу я вистригаю багато листя, можна залишати ось верхівку тільки. Але дивіться, друзі, тиждень тому я робила стрижку, вже багато листячка з'явилося. Як я й казала, дуже гарно, дуже швидко відновлюється. Як розмножувати такий гарний чагарничок? Берете ось такий пагон, дивіться, вони дуже гнучкі, пригибаєте до землі. Тут треба поскоблити чимось, щоб, ну так, ранки зробити на рослинці. Тоді дуже швидко з'являться корінці. Цим чимось пришпилити. Ну, чоловік мені робить такі металеві рогатинки, вони дуже гарно тримають в ґрунті ось таку гілочку. Можна камінець якийсь зверху положити, щоб придавити, щоб гілочка так і залишалася в ґрунті. Тоді вже, якщо ви навесні ось так е, пригнете гілочку, вже восени на ній буде дуже багато корінців. Відокремити і висадити в будь-який куточок вашого саду. Цей чагарник дуже гарно живцюється. Можна і так е, розмножувати, але і живці, ось коли ми обрізаємо всі ці молоді прирости, вони дуже гарно вкорінюються. Тому кажу, що цей чагарник, ну, неймовірний, неймовірний конкурент самшиту. Хочу вам показати, як виглядає зараз самшит і бирючина ауреа поряд. Наскільки вони схожі, наскільки схожі в них листя, які зростають. Сподіваюся, наше відео буде вам корисним. Багато хто створює квітники, розділяє куточки свого саду і не завжди знає, які рослинки можуть цьому допомогти. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, друзі, підписуйтесь, коментуйте, пишіть коментарі, бо це теж допомагає розвитку нашого каналу. Всім бажаємо, щоб ваші квітники були охайні, красиві, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. До зустрічі!